Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговому другому випуску передачі «Гол», яка присвячується турнірам А Д Ф К. Сьогодні ми поговоримо про турнір, який був п'ятий кубок А Д Ф К вікової категорії дві тисячі п'ятнадцятий рік народження. В цьому турнірі змагалося шість представників команд з Київської області. А саме «Зміна», представлена у двох складах, Васильківський лідер, команда «Сокіл» Михайло Коробіжівка, Арсенал Біла Церква та Фенікс Музичі. Якщо говорити про річний рейтинг до початку цього турніру, він вигля-, виглядав таким чином. Е, перше місце посідала команда «Зміна» з Білої Церкви. На другій позиції була команда «Фаєрбол» е, з Житомира. Третю позицію посідала команда «Лідер» з міста Василькова. Але турнір був, е, цікавий тим, що «Фаєрбол» не зміг прийняти участь у цьому турнірі, і це, е, втрата важливих очок, як на мене, для житомирян. Невже вони, е, виходять з гонки за кубок, е, за, за кубок річного рейтинга у віковій категорії дві тисячі п'ятнадцятого року народження? Це ми з вами і побачимо. Турнір проходив у форматі шести команд по коловій системі, і було багато цікавих ігор, і дійсно така дуже плотна конкуренція між командами, але, як на мене, ключовими іграми в цей день стали гра Д Ф К «Лідер» та «Зміна два». Чому саме так? Тому що переможці турніру «Зміна» просто перемогли всіх, отримали п'ять перемог і без шансів, е, для інших команд посіли перше місце. Стосовно битви за другу позицію, то Васильківський лідер, е, в другому чи в третьому турі, наразі точно не пам'ятаю, зійшлися, е, в грі між командою «Зміна два». І була досить цікава гра. Е, Д Ф К «Лідер» перемагали буквально до останніх хвилин, і за дві хвилини до кінця білоцерківці змогли зрівняти рахунок один один. І так і закінчився цей матч нічийним результатом, що дозволило, е, команді «Зміна два», е, по-, посі-, отримати друге, бажане друге місце. І це був, е, просто феноменальний виступ білоцерківських команд. Я розмовляв, е, з тренером, е, Юрієм після турніру, і зараз пропоную, щоб ви подивилися його інтерв'ю. Він розкаже вам, в чому полягав секрет успіху і взагалі які позиції планувала «Зміна» посісти на цьому турнірі. Тож дивимось.
Нарешті я дістався Степанюка Юрія, це тренер команди «Зміна». Тренер, який сьогодні виборов буквально золотий дубль, перше та друге місце. Відповідно, «Зміна» сьогодні феєрила просто. Скажіть мені, будь ласка, які задачі взагалі були? Давайте почнемо з цього.
Ну, задачі ставляться постійно максимальні. Е, Якщо не ставити максимальні за- задачі, то смислу немає приїжджати. Да і так, хлопці молодці, що витримали чуть е, Під манежем трохи тяжко було грати, але витримали здорово все.
А щодо другого складу, також ви планували і, скажімо, були цілі друге місце брати?
Ну, ну, друге не планували, це ми перевершили чуть-чуть. Друге просто підтягнуть тих хлопців, які чуть не дотягують до першої команди.
До речі, у вас в п'ятнадцятому році сьогодні в віковій категорії за другий склад сімнадцятий рік грав, так?
Да, да, сімнадцятий мальчик, да, один.
Хлопці? Да, було дуже дійсно достойні гри. Скажіть, будь ласка, кого ви можете в своїй команді наголосити, що завдяки цьому гравцю, чи таких немає?
Ну, у нас ми таких задач не ставимо.
Перемогли.
Я стараюсь наоборот, щоб була команда, а не один гравець. Щоб ми, якщо немає одного гравця хорошого, то щоб команда і грала. Ставка ставиться на командну гру, а не на рахунок одного гравця. А так, що молодці, ребята. Все, все виконали.
Зміна зараз іде на першому місці в річному рейтингу і, мабуть, вже немає конкурентів. Фаєрбол не з'явився на цей турнір. Ви що, ви вже вже поставили галочку, чи, чи будете боротися до кінця?
Та ні, куди? Та будемо грати, як і грали. Постійно приїжджати, хороший, да. Дякую вам, що організовуєте такі турніри. Будемо з радістю приїжджати.
То ви ще поборетесь, да? Не вже ще будете боротися.
Ні, будемо до, до кінця грати, да.
Бо мало ли там треба підрахувати очки, можливо, там хтось дише там вам в спину, або лідер, або фаєрбол, наскільки пам'ятаю.
Ні, ні. Ні, ні, будемо, будем до кінця грати, так що не будемо розслаблятися.
Дуже вдячний вам. Вітаю вас. Вітаю, до речі, Степанюк Юрій сьогодні отримав нагороду найкращий гравець.
Да, дякую. Да. Дякую.
Найкращий гравець він отримав, звичайно, в свій час, але найкращий тренер сьогодні Степанюк Юрій. І це дебютна нагорода, дійсно, нагорода, яка тепер буде постійно Асоціації дитячих футбольних клубів нагороджуватися тренерам.
Дякую.
Вітаю, Юрій, це дебютна нагорода, вона йде до вас в історію.
Все, дякую. Дякую.
Дякую.
Все.
Зараз, друзі, ми з вами почули думку і цікаве інтерв'ю прослухали від Юрія Степанюка, тренера команди «Зміна». А надалі вам пропоную послухати два цікавих інтерв'ю від гравців команди «Фенікс» та ес еф ка «Сокіл». Діти поділяться з вами враженнями і планами на цей турнір. Як їм все вдалося, зараз ми почуємо.
Друзі, всім привіт! Шульга Олександр, гравець команди «Сокіл». І це післяматчова студія «Гол». Ми спілкуємося з гравцями. Санька сьогодні дає перше інтерв'ю. Розкажи, будь ласка, які були задачі твоєї команди на сьогоднішній турнір?
Ну що, нам треба було більше відбирати м'яч, треба було бити. Ми, коротше, сьогодні просто грали, не знаю що, і не получився турнір.
Не вийшло, да? А взагалі яке місце планували посісти?
Перше.
Перше, да? Ну я пам'ятаю, ваш минулий турнір дуже класно ваша команда зіграла.
Угу.
І минулий кубок ви посіли, мені здається, яке перше місце, так?
Да.
Здається, минулий раз. Молодці, Саня, як ти вважаєш, хто сьогодні найкращий був в твоїй команді?
Я.
Ти?
Да.
А найкращого гравця хто отримав?
Е, Зубкович Максим.
Ха-ха, хороше, егоїстично, цікаво. Ну, має на це право. Скажи мені, будь ласка, що вам сказав тренер після того, як ви сьогодні так невдало зіграли?
Ну, що він сказав? Він сказав, що не розстраюйтесь, слідуючий турнір виграєте. Нам треба, ну, сказав, типу, більше будемо тренуватися над нашими помилками і все.
Як вважаєш, чого не вистачило от для, для перемоги?
Відбіра, що ми більше здавались, м, не було ударів, багато мотались.
Да? Ну, я тобі скажу від себе, дуже класно ви грали і дійсно у вас дуже класно злагоджена гра в па- в пас. Десь вам просто не повезло. Особиста моя думка, в якихось перед е, перших іграх, де ви програли один нуль, ви атакували, мали двадцять-тридцять моментів і, на жаль, не змогли забити, а з одного епізоду ви пропустили. Як ти думаєш, хто ж все ж таки винен був в тому моменті?
Ніхто.
Ніхто, да? Ну, красава, я з тобою згоден з твоєю думкою, що, мабуть, команда.
Ну,
Але мені здається, трішки тобі, вашій команді не повезло. Але ти молодець, вітаю, дуже крутий турнір.
добре.
Приїжджай знову, зустрінемося.
Добре. Добре.
Пока. Арсеній Лаврега в післяматчевій студії «Голи». Я хочу запитати Арсенія, як тобі сьогодні турнір взагалі?
Дуже гарний турнір, всі виграють. Ну, ми теж один матч виграли. Нічию, ну,
А які були тренерські настанови взагалі? За якими місцями їхали, розкажи?
ми їхали просто так, нам не важна победа.
Да, ви грали сьогодні, награвали щось, да? А що саме награвали? Були якісь настанови?
Ні, ми просто приїхали погуляти.
А який це був для тебе турнір, скажи мені, будь ласка?
Четвертий.
Четвертий, да? А давно футболом займаєшся?
Ну, в этой команде почти один год, а так просто тоже один.
Теж один-два года. Ну, в тебе все ще, ще попереду, друже. Можеш взагалі не перейматися. І назви, будь ласка, найкращого гравця, по твоїй думці. Хто був сьогодні в твоїй команді?
Андрій Дем'янчук.
Дем'янчук, да? Ну, я думаю, також. Все, дякую тобі дуже. До наступних зустрічей.
В цьому турнірі не зовсім ідеальний виступ від команди «Сокіл» по результатам турніру, але шоста позиція і вісімнадцять залікових балів за два тури, це, за два турніри це дуже-дуже гарний показник. В цілому «Сокіл» може в теорії ще поборотися за, за топ три річного рейтингу дві тисячі двадцять п'ять. Звичайно, мабуть, «Сокіл» буде робити прогнози і намагатися взяти кубок дві тисячі двадцять шостого року, сезону двадцять шостого року. В принципі, це цілком можливо. Залишилось тільки подивитись, чи вдасться їм це. На п'ятому місці йде команда «Зміна два». Білоцерківці представлені в двох складах, дуже багато дітей, якісних гравців команди, тож це дозволяє білоцерківцям виступати аж в двох складах у віковій категорії. І п'яте місце, двадцять три залікові бали. Що казати про Фаербол? Фаербол після цього турніру трішки опускається з другої позиції на четверту сходинку, але в турнірній таблиці зараз це дуже-дуже плотно. І, наприклад, Д Ф К Лідер, який посідає зараз третє місце, Е, обходить на одну сходинку Фаєрбол після цього турніру, але команди дуже-дуже е, поряд по очкам. У Васильківського лідера зараз тридцять три залікові бали, третє місце, Фаєрбол четверте місце, двадцять вісім залікових балів. І е, тут є такий, такий цікава цікавинка, як то кажуть. Друге пози-, друге місце після сьогоднішнього турніру, після п'ятого Кубку АДФК дві тисячі двадцять п'ятого займає Арсенал Біла Церква. І ви знаєте, що саме цікаве, е, на один за-, більше забитий гол, ніж у ДФК Лідер, однакова кількість балів, також тридцять три, дозволяє Арсеналу вийти на другу сходинку. Ну а переможце, переможцем зараз е, річного рейтингу наразі є команда Зміна, п'ятдесят залікових балів, п'ятдесят, і найближчий переслідувач це Лідер та Арсенал Біла Церква по тридцять три бали. Така різниця сімнадцять балів, чи можна відіграти? Так, в теорії, так. Але, як ми чули по прогнозам Юрія Степанюка, Зміна не з-, не, не буде пропускати турніру, турнірів і планує участь у шостому та фінальному, е, турнірі АДФК. Тож, саме цікаве, що попереду в дві тисячі п'ятнадцятому році лідирує Зміна. Але чи втримає вона цю позицію і ці, цей гандикап, чи дозволить цей гандикап, е, Зміні посісти переможне перше місце? Друзі, всім велике дякую. Хочу, е, сказати велике дякую нашим спонсорам, нашим партнерам. Це компанія Файна Форма, е, компанія, яка підтримує Асоціацію дитячих футбольних клубів ще з двадцять першого року від, е, початку створення асоціації. Я рекомендую від себе цю компанію, дуже гарні форми. Багато, е, команд, які грають в Асоціації дитячих футбольних клубів, є вже, е, партнерами, є вже клієнтами компанії Файна Форма. Дуже гарні форми. Посилання залишаю внизу, друзі. Також я вас закликаю приєднатися, поставити підписочку на наш канал. Дуже багато цікавого, трансляції матчі, студія Гол для вас. Е, працюємо, створюємо цікавий контент. Тож раді вас бачити і будемо раді вашої підписки. Не забудьте поставити лайк. До наступних зустрічей!